І нехай день для добрих людей буде добрим. Маю дві книжечки, яких називаю дві сестрички, триста шістдесят п'ять борщиків і весільні традиції полтавських сіл Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка та Велике Будище. Чому дві сестрички? Тому що одягли їх в майже однакові сукенки. Стилістика написання одна й та сама, тому що, <laughs> тому що авторка одна й та сама. Обидві книги написані для людей, написані про людей. Книжечки, вже чую з відгуків, людям подобаються. Подобаються самі по собі. Дякую, до речі, Леоніду Мачуліну, видавцеві. Дякую пані Раїсі з Миргорода за дизайн. Книжечка подобається людям наповненням. Від неї з відгуків кажуть, що і теплом віє, і добром, і Україною, і домом. Через гай гуска летіла, з перцем капуста кипіла, з перцем, не з перцем, з гусячим серцем, з перцем там м'ясом і всякими приправами. Як ви думаєте, про що цей весільний заспів? Я вам підкажу. Про весільний борщ, який називається капусняк. А ви що, не знали, що саме на весільний день, у весільний день, для весільного дня готували капусняк? Я тут ще й рецепти подаю. Ой, брязнули ключі, до свекрухи йдучи, в саду на помості, до свекрухи в гості. Розшифровую ці заспіви, пояснюю, коли їх співали, для чого співали. Та взагалі весілля українське, воно було виспіване. Воно було в такому сценарному, активному русі, динаміці. І відповідала за це старша сважка свайбова. Це могла бути хрещена мати або молодого, або молодої, дивлячись, яка бідовіша. А вже за весільним столом старша дружка і старший боярин. Кому цікаво про нас, про етно, дві сестрички для вас, пишіть у приват.